А ось вони знову у мене, ці червоні чарівні оберіги від самотності, порчі, негативу, який плете монах Епіфаній. Я вчора їздила, дорогенькі, але їх зовсім трошечки людина, понімаєте, з любов'ю це робить. Тим паче я потім устанавлюю три обряди своїх від самотності, від боргів, щоб були гроші, і від негативу. Бачите? От, от від негативу, а це для кохання, від самотності. Ці вузлики не розв'язувати. Тут ну, обряди, установлені обряди. Буває таке, що розв'яжеться вузлик. Я вам говорю, не лякайтесь, це він у себе впитав негатив і одв'язався. Все, з вас забрав негатив, бо так заговорена нитка. Ця нитка стягується і розтягується на любу руку. Дивіться, бачите? Дуже гарна річ, ну їх в мене тільки три. Три. Я зараз пакую посилки. В той четверг не відправляла посилки, хто замовляв, а замовляли багато в мене. Ось дивіться, є замовлення. І мені, я сьогодні пакую, тобто заговорювала їх і тепер пакую. Також є чер... чорні нитки. Давайте так, поступово. Значить, червона нитка. Від зглазу, порчі, крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від одиночества, від е, самотності, від вінця безбрачія, від безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів. Три обряди установила. Це все одно, щоб ви у мене побували на особистому прийомі. Значить, чужа рука не касається, тільки я їх заговарюю, потім пакую і вже відправляю на нову пошту. Тобто нова пошта руками не трогає, бо тут ось конверти. Далі чорна нитка теж забрала, теж їх трохи беруть хлопці З С У. У мене, бачите, тут таке дерево плетене теж. Тут ладан. Він, значить, коли плете нитки, Епіфаній, монах, тут ладан, він такий м'який, теж на велику руку, бачите, на яку хочете руку. На чорна нитка від сімдесят сім бід, теж зараз тут я три обряди ставлю. Це ті, що я забрала. Я везу монаху Епіфанію продукти, бо гроші він не бере ніколи. Я йому везу, купляю картошку, цибулю, купляю кавуни, капусту і везу. Ну, буває смачненьке, він ананаси, там, конфети таке. Ну, він гроші не бере. Ці ниточки чудодійні, бо його зроблені руками. Ви знаєте, монахи приравнюються до святих, тому що вони держать пости, ведуть затворницький образ життя. Бачите, отакі гарні. Ну, їх теж трошки. На чорна нитка від сімдесят сім бід, від хвороби тяжкої невиліковної, від падучки, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів і приворотів, Від погибелі, від пропасті, від смерті безвременної, від горя. Теж три обряду. Є такі і є отакі. Дивіться. Тут є малесенькі, геть на дитячу ручку. Ну вони розтягуються, бачите, я сама такі ношу, вони розтягуються на будь-який розмір. Бачите? І стягуються, бо тут так він зроблено, і вони такі м'ягенькі, такі, бо тут ладан, ладан, понімаєте? Він плете з ладаном. Ось бачите, теж я три обряди устанавлюю. Можна на жіночу руку, можна на дитячу, бо вони стягуються і розтягуються. Бачите, такий маленький, а він розтягується до великий. Значить, це чорні нитки від сімдесяти семи бід. Також радужні оберіжки для діток. Сонячний оберіжок. От бачите, для розові, вони розові, бо, щоб ви зрозуміли, є червоні, а є розові. Червоні – це від самотності. Є отакі і такі. Це от від радужний оберіжок для діток. Теж розтягується на любу руку. Від переляку, з глазу, від сіро-рудого і тяж, глазу, від тяжкої хворі, від побиття в школі. Є такі і є такі голубенькі для хлопчиків. І також для дівчат це заспокійливі. Теж розтягуються на любу ручку. Є маленькі, але вони ось дивіться, до яких розмірів розтягуються. Тобто я ось ношу, ну я чорний ношу. Це радужний оберіг від переляку, від зглазу, від порч, крадника, від хворі невиліковної, того, щоб не били в школі. І заспокійливий, щоб дітки були спокійні. Сьогодні пакую, висилаю. Хто встигне, завтра, значить, що потрібно. Viber, WhatsApp мені пишіть, я там пишу, що потрібно, і я відправка завтра. У мене відправка по четвергах. Маленька кількість цих оберігів, які я ще ставлю. Все одно, що ви побували в мене на прийомі.